Друзі, всім привіт! Сьогодні готую телятину, порізала шматочками і смажу на оливковій олії. Ріжу цибулю, цибулі не жалкую, цибулі багатенько. І саме в цій цибулі я буду тушкувати м'ясо довгенько, хвилин п'ятнадцять. Потім додаю всі інші овочі, але теж поочередно. Якщо в мене не було б замороженого горошку, то я б додала моркву, а так я додам зелений горошок і, бачите, додала шматочок вершкового масла. Ось, бачите, горошок, і він в мене трішки, ну, не геть молодий, тому я його додала після цибулі і перед морковкою. Ось, додала моркву, можете терту, можете в лінку її натерти, буде дуже гарно. Ось, і в кінці я вже додаю синю цибулю та червоний болгарський перець, якщо є ще й жовтий, буде взагалі дуже гарно. Так що, якщо є, то кладіть. До м'яса вирішила зварити рис басматі, туди додала куркуму та сіль, все. До м'яса додаємо ваші улюблені спеції, які вам подобаються. Ось, солимо, перчимо, але дуже обережно солимо, тому що будемо додавати соєвий соус в кінці. Ось, він солоний, тому треба бути обережними. Після соєвого соусу тушкую ще хвилинки дві і вимикаю. Насипаємо і куштуємо. Всім приємного апетиту, гарного дня та мирного неба!